Ось у магазині Алло придбав такий чудовий, на мою думку, ліхтарик. Правда, навіть недорогий. Ось такий ліхтарик. Ось такий елемент, який світить, зовсім невеличкий. Ось в такій упаковці. Тут відразу можна побачити його такі хороші властивості, те, що він гнучкий і може бути в різному виконанні різного кольору. Отже, ліхтарик U S B Torch L E D Orange. Цей ліхтарик світить через U S B, його можна встановити в ноутбук, наприклад, для підключення, для підсвічування клавіатури. Можна його використовувати собі і за допомогою різних павербанків під'єднувати. Ось тут, в принципі, заклеєні, але є його такі параметри, скільки він споживає. Voltage п'ять вольт, Power один і два ватт. Так, і розміри його вказані, size, які заклеєні наклейку, що дуже часто якраз так і трапляється. Ось сто шістдесят дев'ять, вісімнадцять і на дев'ять мілілітрів, е, міліметрів. Так, ось тут, будь ласка, не overburn the light when adjusting the angle. Е, так, ну і тут є певні застереження. Те, що він може нагріватися трошки, оцей елемент, яким під'єднується з так, світло.
Так. І, власне, що ми тут маємо? Маємо ось такий ліхтарик. Ось маємо таке ю ес бі звичайне. Е, такий досить дивний цей пластик, так. Тобто в тому місці він є дуже твердий, тут він є м'якший, ну і тут знову якийсь такий твердий. Як бачимо, цей лед, лед вмонтований, дійсно є твердий пластик, і ці частинки, в принципі, незнімні. Так, ну, в принципі, напевно, тут десь іде дріт з'єднання. Ось такого так він виглядає. І що цікаво, його можна під'єднати до звичайного телефону, тобто до павербанку, як до павербанку. Ось я під'єднав його через отакий о ті джі кабель, який можна приєднувати мишку, клавіатуру, і він з телефону, наприклад, Xiaomi Redmi Note п'ять, він ось таким чином світить. Тобто в будь-який момент, наприклад, вставивши телефон через о ті джі такий кабель, мікро ю ес бі і тут е, ю ес бі, він ось таким чином буде світити. Ну, скільки заряду вистачить, стільки він. Отакий універсальний цей power телефон, павербанк і, власне, ліхтарик. Тобто, і працювавши, працюючи за телефоном, можна собі це підсвічувати. Дійсно корисна річ, дуже корисний ліхтарик. Дякую. І, в принципі, рекомендую <clears throat> такий ліхтарик собі придбати. Тобто при вимкненому світлі він теж буде досить гарно світити. Ось, в принципі, так він світить при такому вимкненому світлі. Тобто, думаю, ось так можна щось навіть і подивитись, почитати.